Дорогі першокурсники, вітаємо вас із початком нового етапу життя. Так цього року ми зустрічаємося дистанційно, але повірте, це не завадить вам відчути, що ви тепер з нами. Попереду вас чекає багато нового, нові знання, цікаві завдання, відкриття, а головне – дружба і підтримка. Наше училище – це місце, де завжди можна знайти своїх людей, розкрити таланти і стати частиною великої дружньої сім'ї. Ми дуже раді, що від сьогодні ви разом із нами. А щоб ви краще відчули наше студентське життя, давайте покажемо вам, як ми його проводимо.
Студентське життя – це не тільки навчання. Ми вміємо знаходити час для відпочинку, для сміху і для справжньої дружби.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.
Ми любимо творчість, креативність і завжди шукаємо можливість робити щось цікаве. Наші дні наповнені теплом, активністю і хорошим настроєм. І зовсім скоро це стане й вашою історією. Тепер і ви частина цього великого, яскравого та дружнього світу.
Шкільні дні за днями, наче в осінь листопад.
Ми разом відкриваємо для себе нове місто, підтримуємо один одного, бережемо природу і цінуємо прості радощі життя.
Жовте листя за вікном, за літом йдуть осінні дні.
Вітаємо вас, першокурсники!
Бажаємо легкого старту і гарних оцінок.
Нехай навіть дистанційка не завадить знайти справжніх друзів.
Хай ваше студентське життя буде яскравим і веселим.
Не бійтеся пробувати нове, це найкращий час для відкриттів.
Ми завжди поруч, щоб підтримати.
Ви наше майбутнє, і разом ми сила.
З відкритим серцем і жагою до навчання ми передаємо вам наше натхнення.
З 1 вересня! Ласкаво просимо в нашу дружну сім'ю!